Що ви, вреднючки? Всім доброго ранку. Слава Україні! З вами знову я, Шелудько, і наші поросята. Так що, друзі, ще один ранок, дякуючи нашим захисникам. Живі, здорові поки. Ну, а там буде видно. Я думаю, що все буде добре, якщо будемо об'єднуватися і працювати на підтримку наших захисників. Тобто я вже говорив неодноразово, є два напрямки: в ЗСУ або для ЗСУ. Це не я вирішую, так вирішує доля і стан нашого здоров'я, тому що ми живемо в Україні і хочемо жити в вільній демократичній державі. І повинні всі робити все для того по максимуму, для того, щоб перемогти того клятого ворога, який прийшов на нашу територію. Так що, друзі, селфісти, я ж кажу, свині, вони набагато такі, ну як вам сказати, вони справжні, вони такі, які вони є. Люди — це такі тварини, які, ну, вони підстраюються і можуть десь обманути, підставити т.д. і т.п. Тому що, ну, на жаль, більшість людей все-таки, ну, як це я віддам, ну, а завтра, а ось, а мені там одну машину треба купити, ще щось там треба поміняти. Ну, то таке. Так що не будемо про погане, будемо працювати далі. На дворі випав сніг і ще раз звертаюся до хлопців і дівчат. Хто має можливість підтримати в зборі для 111-ї бригади ТРО Луганськ. Вже один комплект резини ми передали на Татру. І ще одну Татру треба перевзути, а потім будуть йти ще там два мана. Ну, але там ще поки така більш-менш резина. І є там пару-тройку запитань, я думаю, закриємо. Поки ні до кого не звертаюся, ні до кого не прошуся. Ще також треба там просили купити глушилку Світлані Бут. Вже там розпочали збирати. Ну, не знаю, буду кланятися, може десь у когось попрошу підтримки із блогерів, щоб розпочали якийсь збір. Так що, друзі, рухаємося, використовуємо своє становище, тому що за нас ніхто не вибере нашу перемогу, і чим далі, тим стає важче. Ну, а по господарству як працювали, так і працюємо. І цей клятий цепок. Нащо ж цей цепок? Всі запитують, що ж то за цепки? Да скільки вже п'ятий рік Ютубу, і одне те саме болюче питання. Хто зайшов там перший раз або мимольотом десь неуважно дивився, навіщо висять цепки? Щоб за ногу прив'язувати кацапа і гралися поросята. Так що, друзі, ну для того і є цепок.
Зловили, ну, на жаль, на даний момент зараз немає. Ну, не на жаль, це дуже, що її тут немає, але як були вони тут поруч, то ми так і говорили, що якщо зловите, то кажу, привезете, я прицеплю, щоб поросята гралися. Для чого, щоб гралися, щоб дурні думки не лізли в голову. Це коли людина в селі бухає, як там говорили, не оставайся, синок, у селі, бо зіп'єшся. Це тільки ті спивалися, кому не було чим зайнятися. Тобто працюйте або жуйте ципок, і щоб дурні думки не лізли вам у голову. Так що тут у нас ситуація весна, хоч на вулиці у нас зима, правда, відблискує світло і сніжок не видно. Свинки почали гуляти по максимуму, похлеще, ніж весною. Хоч це все, одна гуляє, друга гуляє, тобто щось у мене тут цих дівчат капець. Є у мене, хтось мене питав чорну свинку, ну вона не дуже вона велика, вона там сховалася, зараз затіняє. Чорнушка. Воно вона. Ну як, вона менша від цих рижих, але вона така, як оці. О. Хто має бажання придбати свинку чорнушку, можете мені написати. Можливо, щось і придумаю. Воно вона встала. Хто пам'ятає, одна виводка вона була від красуніного прошлого виводка. Ну, а ці ось гуляють, аж уші торчать. Ну, поки їх ніхто трогати не буде, ще не знаємо, що буде в мене завтра. І хотів парувати, але поки робимо одишку. Цю паразитка не встигли повибирати, вже засрала усю клітку, як там кажуть, свині є свині. Ну отак воно, бачите, прийшло собі, подзюгало, погризло той цепок. І тоді воно не так, ці всі моменти відбуваються. Як обично там в селі, я не знаю, як у кого. От у бабушки моєї були свині, баба там, ой, Серега, треба поли полатати. Ой, Серега, треба поли полатати, тому що свині зривають кори з поли, свині одервали корито, от падло за кнурями, і проволоку в носа засовували, що тільки не робили. В першу чергу свобода до їжі, свобода до води. Ну і трошки давати їм погратися. Можна там бур'ян якийсь кидати, солому. От зараз дуже добре кидати солому, і вони її їдять. От приймали ми опорозу нашої тумбочки, поруч ось оці ось щеголята. От. Поросята малі реагують, отако, як щось таке сказати, вони ушками шевелять. Поросюшки! Поросюшки! Ну, тобі ж таке. Так що кидали сюди солому і поросяхи, ну просто реально її з'їдали. Так що соломка це дуже добре, а головне, щоб не пріла була і нормальна. От, але малим поросятам, ну, я б не рекомендував би кидати солому в деяких моментах, тому що є деякі моменти, тому що коли солома і царапається, і може бути екзема суха або мокра. Вже неодноразово цю школу проходив, ну, я ні. Було в мене там в одного тільки поросята, ще як баба Маша була, вона його сама і задавила нарошне. От. Так що, щоб не було цих, бо тому що там амброзія, пилюка, така всяка ерунда і отакі моменти. Так що, друзі, Лучше стружка, лучше тирса. А вже як більше, тоді вже по барабану. Тут теж в нас ось лежать один у нас такий чаморний, і ці сосків хватає, і все хватає. Водичка у нас з першого дня життя. Воно вже один пішов, вже попив, і дівчата лягають на пол. Дівчата дуже грамотні, контролюють ситуацію, і буває, заходиш, та коли ж вони годують їх. О, але ж ростуть, ростуть, підростають. Неділька нам вже 14 днів зробимо повторочку на залізо. Що там таке? А ті за кнурями, а ті кусаються, скакають, граються, да? Да? Що таке? Таранчуки. Ну, думав залишити одну якусь чи дві. Оцю хотів і ту оставити. А чорнушку, ну, чорнушка, вона під стіною, можемо її цього, ну, комусь продати. Жалько різати, а я чорних не хочу свиней. Вони не так швидко ростуть. Так що йде до нас Дід Мороз. Привіт, хромой.
Чого Дід Мороз? Діда Мороза немає.
Не?
Нема, Миколай якийсь, Снігурка теж нема.
Так привіт, кажи, чи що?
Добрий ранок, слава Україні.
Куди йдеш?
По яйця.
Кому треба яйця перепелині, Леся Петрівна продає. Будеш відправляти новою поштою?
Поки ні.
Не хочеш?
З ними як понамотуєшся, понімаєш, це те саме, що.
Так що хто по Березані хоче яєць з Баришівки, пожалуйста, звертайтесь до Лесі Петрівни, Леся Петрівна вам поджене перепелиних яєць. Перепілки, петушки навіть в неї несуться на нашому комбікормі. Да?
Сережа!
Що таке?
Бач, яйце впало до тебе.
Та я б щось ріж, я ж на роботі в тебе.
Петухи не несуться.
Воно, бачили, скільки яєць насипали за ніч. Головне виключати світ, і тоді вони сиплять і сиплять. Світловий день десь в районі у нас виходить.
А я думала наоборот, ти не виключаєш.
Я виключаю.
Я думаю, щоб видно було, щоб.
Ні, я на ніч думаю, що треба, щоб вони ж трошки віддихали. Ні, вони ж тоді не відпочивають. Та в бройлера і то там треба періоди. Бувають моменти, коли теж вилазять очі у курей, навіть від того, що в них просто серця не витримують, що в них постійно де вони постійно їдять, сруть, жруть. І от такі моменти. Так що Леся Петрівна зараз.
Це все, звісно, добре, Сережа, але холодно їм, мабуть, ти двері.
А. Все, я закриваю. Накричала на мене, прийшлося двері закрити, каже, холодно, чи їй холодно, чи цього. У нас небагато тут, а 5 клеточок. Переберемо, що там буде, побачимо, будемо інкубірувати чи ні, тому що не знаємо, що буде. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати свій відосик про все і не про що. Отак, на дворі у нас сніжок. От. В п'ятницю у нас буде таранчучок. Я не знаю, чи будемо проводити прямий ефір, наверное, все-таки проведемо. І можливо буде. Та неможливо, а щось ходив, ходив і думаю, також треба кусок шелудьківського сала положити. І я кусок сала виграв. І буде в тому наборі ще й кусок шелудьківського і кусок ще одного блогерського сала. Так що, хто ще не в курсі, то в п'ятницю потім Розкажу і покажу. Так що отак снігу насипало. Радість в кого? Це у Віруськи. Їй дуже подобається, що йде сніг. Ну, хай дітки радіють хоч так, поки тихо і спокійно, поки ще так, як є. Так що, друзі, об'єднуємося, працюємо, підтримуємо своїх знайомих, друзів, які боронять нашу неньку Україну. Робимо все для того, щоб приблизити нашу перемогу. На цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. До скорої зустрічі.